Шановні колеги, я думаю, що ключовим, я думаю, що ключовим є загострення військового конфлікту на сході України. І все, що відбувається сьогодні навколо Авдіївки і в самій Авдіївці, це є чітке свідчення, що агресор не зупиняється, що він нарощує свою військову агресію, і відповідальність абсолютно в повній мірі за це лежить на країні-агресорі, на Російській Федерації, на Кремлі. Ви знаєте, що практично без високотехнологічної зброї наші майже голими руками боронять кордони. Їм величезна подяка, слава героям, які загинули, і велика подяка також українському місцевому населенню, яке мужньо витримує наслідки війни. Ви знаєте, що я тиждень працювала в Сполучених Штатах і мала десятки важливих для України зустрічей. Але яке питання задають на всіх цих зустрічах? Перше питання. Ви говорите про війну? Ви говорите, що війна, по суті, сьогодні нищить Україну? Покажіть хоч один документ, де війна названа війною, де реально оголошені території, де зараз є агресор, зовнішній агресор, окупованими. Вони говорять, що ви самі дезорієнтуєте практично весь світ, говорячи про те, що тут не війна, а просто тероризм окремих структур, які діють на Сході. Тому сьогодні не йде мова про те, як ми це назвемо, а йде мова про те, як світ, як нова влада сьогодні в Сполучених Штатах, як майбутня нова влада у Франції, в інших країнах, де відбудуться вибори, як вони будуть сприймати ці подвійні стандарти. І тому треба, до речі, припинити пусті розмови про патріотизм, які лунають в тому числі і з трибуни Верховної Ради, в тому числі лунають і на цій погоджувальній раді, а нарешті чітко Україні стати на позиції, що це війна Росії проти України. Нам потрібно абсолютно точно, я підтримую «Самопоміч», прийняти закон про окуповані території, потрібно ввести військовий стан в Луганській і Донецькій області, треба припинити це хамство з торгівлею з окупованими територіями. І що ви думаєте, що ця війна тривала би, якщо би купували все, що постачає окуповані території в Україні, таким самим фінансували війну проти України самі українські чиновники і високопосадовці? Крім того, я хочу сказати вам також, що в кожному кабінеті, в якому я була, у сенаторів, конгресменів, у аналітиків, політологів, стратегів, задається головне питання, коли в Україні припиниться корупція на найвищому рівні. Називаються прізвища заточення президента країни, нещодавно діючого прем'єр-міністра України, конкретні прізвища. І говорять, якщо така корупція на найвищому рівні в Україні продовжиться, то категорично ніхто не буде розглядати ніякі допомоги Україні.
Чому у нас досі не створені тимчасові слідчі комісії? Чому у нас парламент відокремлений від того, щоб подивитися, як сьогодні обирають країну високопосадовці? Скажіть, доки ми будемо пишатися тим, що з кожного українця зідрали вже останню шкіру і наповнили бюджет. І сьогодні бюджет купається в грошах, по два мільйона гривень встановлюються таким чиновникам заробітні плати, як Коболєв. І на цьому фоні у людей не залишилось жодної копійки. І, до речі, малі села і селища теж без грошей, тому що їх насильно заштовхують в об'єднання. Доки це буде? І тому тимчасові слідчі комісії, пане спікер, я прошу, це в ваших силах, вам треба поставити в порядок денний і добратися до того, щоб зупинити цю корупцію з боку парламенту, якщо не в стані робити це президент, уряд і силові структури. Я можу також сказати, що всі бачать, що йде торгівля з окупованими територіями. І я хочу подякувати тим депутатам, які сьогодні намагаються припинити цю торгівлю, в тому числі застосовуючи і силу, вже силові акції. Це все сором, і це бачать за межами України. І в той же час я хотіла би сказати вам, що під час моєї зустрічі з президентом Сполучених Штатів я почула підтримку України, бажання допомогти Україні. Україна не буде залишена без допомоги найнадійнішого нашого союзника Сполучених Штатів, але багато чого в руках України.